Жінка, яка 18 років не могла вимовити жодного слова після інсульту, знову заговорила. У 2005 році в неї стався важкий мозковий інсульт. Тіло майже повністю паралізувало, м'язи обличчя і язик перестали слухатися. Вона могла спілкуватися лише поглядом і повільним набором тексту, кілька слів за хвилину. Команда нейрохірургів і дослідників з Каліфорнії запропонувала їй взяти участь в експерименті. Під час операції на ділянку кори мозку, яка відповідає за мовлення і рухи обличчя, поклали тонку пластинку з сотнями крихітних електродів. Вони не читають думки, а фіксують електричну активність тих нейронів, які колись керували її мовою. Потім почалася найцікавіша частина – навчання штучного інтелекту. Жінка дивилася на екран і намагалася подумки вимовляти окремі слова й фрази. У цей момент система записувала, як саме змінюються сигнали в її мозку, і поступово вчилася розпізнавати ці шаблони. Через місяці тренувань модель змогла перетворювати ці сигнали на звук майже в реальному часі, десятки слів за хвилину. Її голос синтезували так, щоб він був схожий на той, який родина пам'ятає до інсульту: тембр, паузи, манера говорити. До цього додали цифровий аватар, який рухає губами та обличчям синхронно з мовленням. І настав момент, заради якого все це робили. Жінка повертається до чоловіка, дивиться на нього, думає фразу, і на екрані аватар вимовляє її голосом, якого не було чутно 18 років. Це вже не текст на екрані, не жест, а жива розмова. Ця технологія поки експериментальна, але вона вже працює і дає шанс людям після інсультів, травм і нейродегенеративних хвороб знову говорити. Цікаво, чи зможе подібний мозковий імплант ІШІ стати звичайною медичною процедурою, доступною тисячам пацієнтів, а не лише учасникам наукових експериментів.